Ви новобранець в дивізіоні перехоплювачів БпЛА. Скільки вам років?
28 полных.
Я так розумію, що вас мобілізували, правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про ваш шлях от з моменту, як вам видали повістку та як ви опинилися тут зараз на навчанні БпЛА.
Сначала был страх, что не понимаю, непонимание, что происходит и что оно будет дальше. Потом оно постепенно меня окружали те люди, которым я начал доверять, и я начал себя успокаивать, уже начал себя нормально чувствовать. После учебки, когда тоже непонимание, куда я попаду, тоже появлялся страх, и в данный момент для меня можно сказать, что все новое, ну, которое я начинаю какой-то новый опыт для себя, он переважно идет в страхе.
А коли ви приїхали вже на Донбас, і ми з вами там вперше зустрілися після ВЗВП, ваш страх трошки розвіявся, коли ви вже зрозуміли, що ви потрапили в 1039-й полк зенітно-ракетний?
Был, но не такой, чтобы аж прям критично. Но он все равно какое-то переживание происходило в организме, но оно быстро попустилось.
Ви тиждень знаходились на адаптації на Донбасі, і потім вас відправили на навчання. А розкажіть, як пройшов ваш тиждень адаптації і як прийнялось рішення, що ви поїдете на навчання з БпЛА?
Мы просто занимались там, обживались на точке, и нам сказали там в течение 3-4 дней, что там пару человек будет ехать на обучение. Я был в списках, и я, ну, чуть-чуть обрадовался, можно так сказать, и успокоился.
От ви приїхали на навчання, і скоро ви вже будете здавати по факту екзамен, отримувати сертифікат пілота ударного крила. От які ваші вообще були перші емоції, коли ви тільки сіли за симулятор?
Боялся разбить.
На симуляторі? Ну, там не страшно.
Не, не, на симуляторе не. Я имею в виду, вот уже сейчас у меня первый страх, я боялся что-то неправильно сделать, и у меня оно не получится. А потом, как я попробовал первый раз, я увидел, что у меня получилось, и я успокоился.
Зрозуміло. А технічна частина вам важко давалась? Це налаштування і все інше.
Теоретично 50 на 50, можно так сказать.
Угу. Які думки стосовно екзамену?
Хотелось бы хотя бы нормальную, а там буде видно.
Хотілося б, щоб отримати сертифікат.
<laughs> Да.